Вперше поняття «зрадник народу» я почув із розповідей про Радянський Союз. Я особливо не цікавився історією, і я про це поняття забув. Але зараз у сучасних як українських, так і російських реаліях нашим народам це поняття активно нав'язується ЗМІ та блогерами, які працюють на режими, які правлять зараз в Україні та Росії. Можна довго обговорювати, навіщо хтось стравив нас між собою, але є простий факт: стравлює завжди хтось. Текст не спроможен сам себе озвучити. Це роблять або ведучі по телевізору, чи блогери в інтернеті. І є два факти. Перший – це те, що їм завжди платить той, кому вигідно стравлювати дві сторони між собою і затягувати війну, в якій не потрібна перемога жодній із сторін. І другий факт – знаходяться люди, які згодні озвучувати те, що їм спускають зверху. І повернемося до поняття «зрадник народу». Для мене зрадники народу – це ті ведучі, блогери та медіа особи, які поширюють з обох боків ненависть один до одного. І ось якраз вони і є реальними зрадниками своїх народів, бо вони за гроші погодилися працювати та поширювати ненависть, брехню та пропаганду. Саме ці люди також відповідальні за мільйони жертв, що відбуваються у будь-яких війнах та конфліктах, тому що їхні слова роблять із мирних людей дикунів. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.